На данный момент Бредлі, потому что их дуже багато было, и мы ремонтировали. Американцы, ну, то есть, если они отдавали коробку им в ремонт, она проходила через три месяца, то мы ремонтировали два, ну, неделя, может, полторы. Запчастей только что нема. Американцы не дают.
Там у них обучення інтересне, і вони особо те, що вони розказують, ви- глибше лізти нам не можна. Ну, ми все одно ліземо, ремонтуємо те, що воно поламалося. Хай там з двох-трьох коробок або з двох-трьох двигателей ми робимо один, але тем не менее.
Дрони по факту призвели до того, що неважливо, на чому ви їдете, як ви їдете, головне кількість, на якій ви їдете. Зараз виходить так, що краще бути меншим і маневренішим, ніж з кращою броньою. І через то зараз дуже масово почали використовувати як і баги, так і квадроцикли.